Зазвичай я свої роздуми починаю з якоїсь історії, яка ілюструє проблематику теми, яку я хочу розглянути. Це історія з життя, да, більш відомого, близького нам. Сьогодні ця історія також буде, але почати хотів би я з однієї притчі. Вона записана в Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. «Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб, коли покладе основу й не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати й не посмігся закінчити». Ми бачимо тут ситуацію з людиною, у якої є певні проблеми з розрахунками своїх коштів. Вона, можливо, була дуже амбітна, почала будівництво, да, це притча, звісно, і не змогла його закінчити. Питання. Звісно, ми можемо звинуватити цю людину в тому, що вона погано прорахувала, да, всі ресурси, які потрібні для того, щоб збудувати. Але у чому не можна звинуватити цю людину? Її не можна звинуватити у тому, що вона нечесна, да? Людина почала, але вона зупинила будівництво, тому що коштів не вистачало. Вона не намагалася якось вийти з цієї ситуації нечесним шляхом. Однак так роблять не всі люди. Напередодні літньої олімпіади у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Сеулі та околицях панував будівельний бум. У зв'язку з тим, що е, укладати договір з міжнародними будівельними компаніями було заборонено, е, використовувалося тільки сили будівельних компаній е, е, південнокорейських. Часто це було дуже в стислі терміни через велику кількість замовлень та об'єктів. Сампун Груп приступила до будівництва торгівельного центру у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Спочатку земля, де до цього знаходилося звалище, було призначено для будівництва чотирьохповерхового комплексу, але в ході будівництва призначення будівлі та проєкт було змінено майбутнім директором цього торгівельного центру шляхом певних корупційних маніпуляцій з адміністрацією району. У результаті плану споруди придбали, прибрали з плану споруди прибрали кілька опорних колон на користь встановлення ескалаторів і незаконно звели п'ятий поверх. Офіційно торгівельний центр «Сампун» відкрився сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і протягом п'яти років його кожен день відвідувало майже сорок тисяч осіб.
Для того, щоб максимально збільшити простір, діаметр восьми з двадцяти несучих колон на четвертих і п'ятих поверхах був зменшений з вісімдесяти до шістдесяти сантиметрів. Відстань від, між ними збільшили до одинадцяти метрів. І також ці колони спочатку були, мали були бути посилені шістнадцятьма арматурними стержнями, такими залізними, але їх кількість скоротили до вісьми, тобто в два рази зменшили несучу можливість колон. Товщина плити даху, навпаки, була збільшена з шести до дев'яти сантиметрів, щоб збільшити водонепроникність. Тобто дах зробили більш важким, несучу конструкцію облегшили. І це, до речі, далеко не весь перелік порушень. Просто, щоб зекономити час, перейдемо одразу до результату. двадцять дев'ятого червня персонал почав помічати дуже великі щілини в декілька сантиметрів, а десь і в десятки сантиметрів щілини між стінами. І взагалі конструкція почала давати певну вібрацію. У сімнадцять п'ятдесят два дах обвалився, і системи кондиціонування, котрі важили, до речі, п'ятнадцять тонн, були встановлені на криші, опинилися вже на підлозі перенав-, вже перенавантаженого п'ятого поверху. А згадаємо, що будівля взагалі розрахована була на чотири, а несучу конструкцію ще облегшили. Потім обрушилися основні несучі колони. Упродовж двадцяти секунд південне крило повністю обрушилося. Під уламками опинилося тисяча чотириста сорок п'ять людей. Жертвами стали п'ятсот дві особи. Ми бачимо, як е, біблійний приклад, він хоч і зображує нам людину, яка не завершила будівництво, але вона чесно не завершила. Тут люди не завершили будівництво, але зробили вигляд того, що будівництво насправді завершено. В то, в той момент, коли е, це, ця будівля, вона несла небезпеку через свою ненадійність. Є одна річ в нашому житті, яка дуже схожа на справу будівництва. Це справа спасіння. Головне питання, на яке я хотів би, щоб ми з вами сьогодні віднайшли відповідь, це яке мислення може призвести до того, що ми втратимо спасіння.
Типів цього мислення є досить багато, але одне з типів мислення, яке може зруйнувати наше життя, я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули. Розглядати ми будемо це на основі Старого Заповіту, не на основі конкретної якоїсь маленької історії, а на прикладі е, двох книг, які стоять поруч одне до одного. Перша книга, основна, яку я хотів би, на яку я хотів би привернути сьогодні вашу увагу, це книга Ісуса Навина. Якщо загалом подивитися, то головна тема книги можна назвати, да, це завоювання землі. Тобто, поміж, впродовж усієї книги тема йде про розподіл, про завоювання, розподіл, вигнання тих, хто живе на цій землі, тобто виконання певних умов заповіту між Богом і людьми. Конкретно у цьому розділі це стосувалося землі, завоювання та поділу. Господь сказав, що Він дасть народові Божому усю територію, яку Він пообіцяв їм ще за часів Аврааму. І ми читаємо Ісуса Навина, перший розділ, третій, четвертий вірші. «Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. Від пустелі і цього Лівану та до великої ріки, ріки Єфрат, увесь край хетейців і аж до великого моря на заході буде ваша територія». Задача народу вона була непроста. Бог робив майже усю роботу за них. Він рушив стіни, е, насилав страх, валив каміння з неба. Вони лише мали довіритися Богові. І коли вони довірялися Богові, вони запитували в нього його волю. Якщо його воля є, вони йшли, і вони майже без втрат перемагали у будь-якій війні, яка була з волі Божій. Але в них була одна дуже велика спокуса, якій вони, на жаль, легко піддалися. Читаємо книгу Ісуса Навина шістнадцять десять. А вони, єфремовці, коліно Єфрема, не вигнали ханаанців, котрі мешкали в Гезері. Тож ханаанці живуть між єфремовцями аж до сьогодні, платять їм данину та працюють на них. Також сімнадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. Проте нащадки Манасі не змогли повністю оволодіти цими містами, тому ханаанці й далі мешкали в тих місцевостях. Коли ж ізраїльтяни употужніли силами, то зробили ханаанців, ханаанців підвладними, але повністю їх не прогнали. Це вже книга суддів, ну це майже, да, один е, часовий проміжок, це перша книга суддів. Е, е, перший розділ е, книги суддів, е, двадцять перший текст із двадцять восьмого аж по тридцять третій. Сини Веніяміна не змогли вигнати євусейців, котрі мешкали в Єрусалимі, тому євусейці й досі мешкають у Єрусалимі з нащадками Веніяміна.
Книга Суддів, да, з двадцять восьмого по тридцять третій. Але так сталося, коли Ізраїль зміцнів, то змусив ханаанців платити данину, хоч повністю їх не подолав. Нащадки Єфрема також не прогнали ханаанців, що мешкали в Гезері. Так що ханаанці і надалі живуть серед них єфремлян у Гезері. Так само і нащадки Завулона не прогнали мешканців Кітрона, як і мешканців Нагалола. Тому ханаанці й надалі живуть між ними, хоч і платять данину. Нащадки Асира не прогнали мешканців Ако, а також мешканців Сидона, Ах-, Ахлава, Акзіва, Хелби, Афека й Рехова. Так і жили нащадки Асира серед ханаанців, мешканців краю, оскільки не прогнали їх. Так само й нащадки Нефталима не прогнали мешканців Бет-Шемеша, ані мешканців Бет-Аната. Вони були змушені жити серед ханаанців, які мешкали в тому краї. Але мешканці Бет-Шемеша і Бет-Аната віддавали нефталінцям данину. Коли вони прийшли, да, завоювали всю землю, написано, да, в певні моменти вони трошки послабли, але коли зміцнили, зміцнилися, вони мали змогу вигнати е, ті народи, які Бог сказав їм вигнати. Але вони цього не зробили. Вони змусили їх платити їм данину. Тобто вони спокусилися на те, щоб е, співпрацювати з цими народами, думали, що з ними, ну, напевно, нічого не буде. Бачимо досить печальну картину. Однак, якщо ми подивимось на історію далі, то побачимо, до чого призвели ці дії. Як тільки зникли ті, хто боявся Бога, ми бачимо, да, як в книгі суддів відбуваються, ми бачимо наслідки дій, які відбулися у книзі за період життя Ісуса Навина. Да? Ту неповноцінність, неповноцінність Божої справи, яку зробили ізраїльський народ у книзі Ісуса Навина, ми бачимо наслідки в книзі суддів. Як тільки зникло покоління, яке жило за часів Ісуса Навина, старішини, народ одразу почав служити іншим богам, яких би не було посеред них, якщо би не було тих народів, які сповідують цих богів. Е, хоча ці народи, вони і були якби, да, піддані е, ізраїльському народу. Задача народу за часів Ісуса Навина – завоювати землю, яку їм Бог призначив, вигнати народи, що були поганськими. З цією задачею ізраїльтяни не впоралися. Завоювали, але не вигнали.
Уся книга суддів переповнена тим, що зображує наслідки цього. Але найяскравіше, як на мене, наслідок, він записаний вже наприкінці книзі суддів. Веніамін, коліно Веніаминово, воно також не вигнало ханаанців, да? Змусило їх платити данину, співпрацювати зі злом. І ми у кінці книзі суддів, в останніх розділах, ми читаємо наступну історію. Один левит взяв собі за жінку наложницю і, ну, відправив, наложниця щось трошки його не полюбила, він відправився її повертати, побув трошки в її батька три дні. Потім, коли вони були в дорозі, їм потрібно було десь знайти ночівлю. Дуже тяжко вони шукали, зупинилися в місті Гіва, де жили веніамінці. Тяжко було їм знайти ночівлю, але, слава Богу, знайшовся один добрий чоловік, який їм надав житло. Але найгірше, що відбувається далі. До речі, сцена, коли читаєш, дуже схожа на сцену Содому і Гоморі. Ну, взагалі майже один в один. Почали, як тільки прийшов якийсь путник, почали ломитися в хату і вимагати, щоб вийшли ті гості. І цей левит віддає цю наложницю, її, ну, можна сказати, вбивають. Вона ледве жива була на порозі, і в кінці кінців вона померла. Цікаво, що зло у цьому місті дійшло до того, що коли весь народ ізраїльський дізнався цю новину, він, вони прийшли до коліна Веніамінова і сказали: «Видайте нам тих, хто вчинив це зло». І наскільки коліно Веніамінова було спорчене, да, що вони відмовилися видавати цих е, преступників, да, цих е, злодіїв, вони були готові йти війною усім коліном, щоб захистити те зло, яке е, зародилося в їх середі, проти усього Божого народу, проти своїх братів по крові. І ось це до чого привело змішання із поганими. Якщо узагальнити цю картину, то невірні дії в книзі Ісуса Навини та наслідки в книзі Суддів, якщо узагальнити цю всю картину, то що ж це були за невірні дії за часів Ісуса Навина? Як можна узагальнити дії під час життя Ісуса Навина? Що не зробили е, сини Ізраїля?
Сказав Господь вигнати всіх.
Вигнати всіх. А як це можна назвати, скажімо так, термінами, які можна потім застосувати до нашого життя?
Не, не,
Не довели діло до кінця, да?
не виконали, вони просто не виконали Божу, Божий наказ.
Не завершили.
Це умова була, чітка умова, не залишити нікого.
Да, тобто певна справа була, справа спасіння, в їх е, випадку це була справа спасіння. Вони цю справу не довели до завершення. Хоч ізраїльський народ і захопив ці народи, але не вигнав їх, він пішов на певний компроміс. По факту він нібито завершив те, що Бог звелів стосовно землі, да? Він нібито збудував е, той торгівельний центр, як тоді в Кореї. Але він, цей, ця споруда, ця справа спасіння, яку вони будували, вона не була надійною. Вона була приречена на крах. Як ви думаєте, у чому була найбільша небезпека то, що, того, що сини Ізраїлю вони залишили посеред себе народи?
Зло має здатність поширюватись.
Той гріх, який мали викоренити, він залишився.
Да, вони мали викорінити. Але про що говорить те, що вони залишили? Про що це говорить?
Влияние тих народів було.
Вплив цих народів. Так, вплив цих народів він був би е, так чи інакше.
Тут, тут ще й їхня невірність Богові, тому що вони десь проявили просто душевність, пожаліли, десь прийняли Бога, не спитали, да, як тих же лівінітян. Тобто вони чинили свою волю.
Вони, вони
Суть їх так і є.
Вони платили цим почали.
зробили дуже велику помилку. Вони зробили дуже велику помилку. Помилка у способі мислення. Вони думали, що зло, яке живе поруч із ними, не зашкодить їм, і вони зможуть йому протистояти і отримувати від того зла якусь користь. На жаль, це саме дуже часто відбувається в нашому житті, в справі нашого спасіння. Інколи ми думаємо, що в нашому житті є щось, що може почекати, що не особливо важливо очистити з нашого життя і що, можливо, навіть знищувати не потрібно. Можна з цим якось співпрацювати. Диявол може спокушувати нас, запевняючи, що зло насправді може бути безпечним, якщо ми так вирішимо для себе. Тобто від нашого рішення залежить, чи є зло в нашому житті безпечним, чи ні. Насправді Бог каже, якщо є зло посеред тебе, вижени його, знищи, як тільки е, можеш.
Повністю це зроби. Диявол може запевнити нас, що справу спасіння, спасіння можна робити не так радикально, як це пропонує Бог. Як то кажуть, і так сойдет. А, але в друге Коринтян, сьомому розділі, першому вірші написано: Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. Бачимо, що потрібно очистити себе від усякої нечистоти тіла та духа. Да? Це погані звички, які погано впливають на наше здоров'я, і від яких ми залежні, які гублять наше фізичне тіло, звички, які гублять наше духовне здоров'я. Якова, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. «Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця, двоєдушні». Да? Чому двоєдушність? Можна і з тими, і з тими. Насправді, ось цей текст, Якова чотири, сім, вісім, сьомий текст, він дуже схожий до риторики, да, до ідеї книги Ісуса Навина. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Що тут схоже до книги Ісуса Навина?
Виберіть, кому служити.
Якщо ми підкоряємося Богові, то зло буде від нас тікати. Да? І по факту, якщо ми підкоряємося Богові, то диявол його виганяє, ой, то Бог виганяє диявола з нашого життя. Диявол просто так сам не уходить. Він сам хоче залишитися. Його Бог виганяє, Божа присутність виганяє. Те саме відбувалося з ізраїльськими синами, коли вони покладалися на Бога. Поганські народи просто тікали від них від страху Божого, коли ізраїльський народ підкорявся Богові. Диявол утече із нашого життя, бо Бог його вижене, як і виганяв ті народи до певного моменту, коли ізраїльський народ не був готовий йти на компроміс. Людство, на жаль, дуже погано вчиться на своїх помилках. Віруючі люди, на жаль, не виключення. Але ми мусимо вчитися на своїх помилках, бо якщо ні, то та єдина справа, яку Бог нам довірив, справа спасіння, не буде нами завершена або буде мати лише вигляд завершеності. А ми знаємо, що вигляд завершеності – це ще гірше, ніж споруда, да, яка від, відкрито вона не завершена, не готова до експлуатації. Якщо ми будемо мати вигляд завершеності, ми можемо обманювати й самих себе, що ми готові до пришестя Ісуса Христа, до зустрічі з Ним, але насправді ми не будемо е, мати усього необхідного для цього. Цікава подія, яка відбулася вже дуже близька і знайома до нас, це аварія на Чорнобильській АЕС.
Е, аварія відбулася через помилки людей. Але ті жахливі наслідки від вибуху, які, да, розповсюдилися, і, до речі, цій катастрофі вона має найвищий ступінь взагалі радіоактивних катастроф, да, катаклізмів, які тільки можуть бути, там семиступенчата е, градація, і це найвищий сьомий рівень. Ця ситуація взагалі відбулася, тому що за планом над реакторами мали би бути встановлені е, захисні кожухи, певні захисні споруди. Певні захисні споруди, до, до, е, до речі, є на Запорізькій атомній електростанції, але на Чорнобильській їх не було. За планом вони були, але завершити будівництво люди не додумалися. Якщо б ця захисна споруда була б, такого викиду радіації, таких жахливих наслідків і не було б. Питання: потрібно, чи, чи працюємо ми ретельно над своїм серцем, чи завершуємо ми справу спасіння в своєму серці? Знову незавершена справа, да, призвела до трагічних наслідків. Знаєте, в чому е, є дуже великий страх для нас? Тому що якщо наслідки подій у Кореї, подій у нашій країні, вони призвели до тимчасових, да, наслідків, результатів, то якщо ми не завершимо справу спасіння у нашому житті, це призведе до вічних наслідків, вже до вічних. Справа спасіння кожного триває не більше часу людського життя. Більше часу на те, щоб завершити справу нашого спасіння, немає. Чим раніше ми почнемо завершувати цю справу, тобто працювати над собою, де гріх нам подобається, тим легше буде надалі. І навпаки, чим далі ми будемо відкладати цю справу, тим важче, а з часом вже і неможливо буде працювати над своїм серцем, як це було в Содомі і Гоморі, що люди вже втратили повністю образ Божий, Дух Святий вже не міг працювати над їх серцями. Ви можете подумати, що завершити справу спасіння – це означає повністю позбутися від гріху. Але ж ні. Завершити справу спасіння у, е, перед ізраїльським народом, завершити справу спасіння – це означало, що коли вони підходять до зла, вони мають його вигнати. Якщо вони не підійшли до зла, то немає чого виганяти. І ми знаємо, що в нашому житті зло, воно ніколи не закінчиться до того моменту, коли Господь дасть нам нове серце.
Завершувати справу спасіння в нашому житті означає, що коли ми підходимо до якогось зла, яке ми відкрили в своє серце, яке ми розуміємо, що може призвести до руйнації взагалі усієї справи спасіння в нашому житті, це не відкладати цю справу, не відкладати вигнання цього зла з нашого життя, а це означає працювати над ним зараз, тут і зараз, покоритися Богові, щоб Він вигнав це зло із нашого життя. Тож, Божий заклик до нас, до нас сьогодні. Давайте завершимо справу спасіння, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються усяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були право... праводомовні, правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова Христа. Амінь. Запрошую вас до молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за те, що Ти нагадуєш нам, що може відбуватися, коли люди щось не завершують, щось дуже важливе. У земному житті це може призвести до фізичної смерті, але у духовному житті це може призвести до смерті духовної, до вічної смерті, до вічного забуття, до втрати вічного життя разом із Тобою. Боже, дай нам вміти бачити те зло, яке в нашому житті є, від якого ми маємо ще позбутися, і не чекати, не співпрацювати з ним, не отримувати від нього задоволення, тому що ми бачимо, наскільки жахливими можуть бути наслідки, що люди, співпрацюючи з цим злом, вони взагалі втрачають можливість, щоб Дух Святий впливав на їхні серця. Боже, просимо Тебе, дай нам завжди пам'ятати, що кожен день перед нами стоїть одна задача – це завершувати справу нашого спасіння. Амінь.